Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 77-ме заняття на тему «Електричний струм у металах». На попередніх заняттях ми з вами розібрали, що називають електричним струмом, які передумови для його виникнення. Сьогодні ж ми поговоримо, у яких середовищах може існувати електричний струм. Давайте розвивати разом український контент. Поширимо українські уроки. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі і поширювати це відео серед своїх знайомих, якщо, звісно, це відео стало для вас корисним. Ставлячи лайки, пишучи коментарі та поширюючи це відео серед своїх друзів, ви надаєте алгоритмам Ютубу розуміння, що необхідно якомога більше робити показів цього уроку. Чим самим ви сприяєте поширенню цього контенту і якомога більше діток може долучитися до переглядів цих уроків і, відповідно, долучатися до українського контенту, чим витісняючи російський. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. А ми розпочинаємо. Дивіться. Електричний струм у металах. А у яких же середовищах взагалі може існувати електричний струм? Гарне запитання. Електричний струм може існувати у твердих середовищах, ну, у твердих речовинах точніше, у рідких і за певних умовах у газах. Але ми сьогодні сконцентруємося саме на твердих речовинах. Дивіться, тверді речовини саме метали. Метали. Що ми тут маємо знати? Взагалі, ми знаємо, що метали гарні провідники. Якщо ми кажемо про дроти, якими ми підводимо електричний струм до споживачів, то вони зроблені з металів. Проводка в квартирі зроблена з металів. Електроопори зроблені саме з металів. І також ми знаємо, що з металів, якщо нема ізоляції, то весь струм уходить у землю. Тому, аби не уйшов струм у землю, необхідні певні ізолянти. Ну, про це я також розповідав на попередніх уроках, тобто про діелектрики, провідники, напівпровідники. Сьогодні саме про метали. Дивіться, в металах частинки рухаються хаотично. Ми знаємо, що в металах електрони намагаються покинути свій атом і, відповідно, перетворитися на вільні електрони. І, відповідно, ми знаємо, так, коли в нас віддається електрон, покидається, то він перетворюється на позитивний іон. І тобто у такому випадку наші позитивні вільні електрони починають рухатися за металами хаотично. Тобто вони, дивіться, були електронами, покинули атом, стали позитивним іоном. Тепер, у якому ж випадку в нас взагалі може виникнути електричний струм? У тому випадку, я на попередніх уроках розповідав, якщо нема електричного поля, то ці частинки, вільні електрони, будуть рухатися хаотично. Тобто вони не будуть мати напрямку, вони будуть рухатися хаотично за цим провідником без певного якогось напрямку. Тобто хаотично. Хто куди.
А якщо ж ми надамо електричне поле, а згадуємо, що електричне поле можуть надавати джерела електричного струму, то у такому випадку в нас припиняється хаотичний рух, і наші вільні електрони починають рухатися за напрямком. Тобто у такому випадку у нас виникає струм. Тобто, аби виник струм, необхідно, щоб було електричне поле. І дивіться, тепер ми також знаємо, що в нас сила струму є більшою, ніж меншим є опір. Тобто, ніж меншим є опір, то сила струму більша. І ніж меншою є сила струму, то є більшим опір. Тобто, в залежності від того, який опір, і від того і залежить сила струму. Ось дивіться. І також у металах все залежить від температури. Якщо ми збільшуємо температуру, в нас збільшується опір. Тобто сила струму, струм у провіднику замідляється, не дає струму швидко проходити. І від цього провідник може нагріватися. Бо ніж більшим є опір, то і більшою є буде температура цього провідника. І якщо ж у металах температура спадає, то відповідно і опір спадає. І також необхідно розуміти про таке поняття, як надпровідність. Що називають надпровідністю? Вчені під час дослідів помітили таке цікаве явище, що коли провідники певні речовини нагрівали, тобто не всі, а певні речовини нагрівали до температури надпровідності, це абсолютний нуль, мінус 273 градуси Цельсія, проводимо асоціацію з кельвінами, про що ж тут і кажеться абсолютний нуль, то відповідно це називається надпровідністю. Тобто що відбувається? У такому випадку опір у цих речовин майже нульовий, тобто сила струму йде і опору майже немає. Тобто це є надпровідність. Зрозумійте це, будь ласка. Сьогодні у нас такий теоретичний параграф, нічого складного тут нема. Я все пояснив, сподіваюся, просто доступно і зрозуміло, можливо, залишились якісь запитання. Ще раз хочу нагадати, не забудьте підписатися на канал, допоможіть розвивати український контент, українські уроки, розвиваючи український YouTube. Дякую за увагу. Якщо запитання залишились, пишіть. Якщо запитань нема, то тоді очікую вас на наступному занятті.